Проходження за три ось і воно. Я хочу вам показати два баги, але, на жаль, да, не да, а так, проходження не буде. Воно буде, але в майбутньому. Так що всім привіт, друзі, я зараз буду вам показувати баги. Я зазвичай просто на двох ставлю. Ладно. А, так, друзі, <clears throat> по-перше, вистачить відкидати. Стоп. Ні, для початку. Хочу вам так сказати. Ви мрієте про щось, да? Хочете зробити супер потяг, а потім, коли вдивляєтесь в фізику гри, забуваєте, що це неможливо. Ну, мене оце бісить. І ви завжди купуєте вугілля, да? Так. Коли у вас є 2-3 вугілля, не одне, не купуйте його. Ну, я куплю, бо в мене є гроші. А останні два я не буду купувати. Хоча ні, я ще одне куплю. І останнє, от я останні два я якраз не буду купувати. Поясню, як це робити. Беремо, ідемо. Отут, прям найближче, десь отут. Бачите? Ось що, потрібно йти прям дуже близько до цього, виходимо так. І прям ви бачите де. Тобто далі бажано не заходить. Вимикайте швидесенько інтернет, і йдете, біжите тупо сюди, опа, закладуєте сюди дроп і вмикаєте інтернет. Бистро. Ну, не бистро, а швидко. Хопа, да. Так, у мене цей. Бачите, доларів не цей. І зараз я ще інше це з ним зроблю. <clears throat> Треба взяти. Отак. Опа, опа, вимкнули інтернет швидесенько. Ідете сюди. Ось, бачите, там уже є. Ось оце і зараз бачите, я вам покажу дещо. От зараз буде середина. Бачите? Тобто так, я тупо заряджаю. Але, на жаль, після цього в нас вугілля пропадає. Тобто так, це неможливо робити постійно.
Але щодо мрій про супер-купер траля-ля потяг. Багато, думаю, хто мріяв про супер потяг. Ну, потяг, от який, в якого є другий поверх. От думаю, хтось бодай то і мріяв. Ого, це можливо. Хто не знав, може, хтось знав. Нам потрібно також вимкнути інтернет. А сенсу для початку тут немає. Коротше, для початку сенсу немає. Я, ну, не спам'ятала сенсі точно. <laughs> Для початку сенсу немає. Можна отут прикріпити. А як далі продовжить? У мене ще є друга. Скоріш за всього, хтось бодай стикався з бодай хтось, але стикався з такою проблемою. І я зараз покажу. Ставимо для початку на те місце, де хочемо прикріпити. Да-да-да. Ставимо. Вимикаємо інтернет. Почекаємо пару секунд. Ну, пару мілісекунд, я б сказав. І тільки як цей, ну, введемо ось сюди і кріпимо, коли ми ще не ввімкнули інтернет. І вмикаємо інтернет. Нет, походу, цей баг трошки пофіксений. Не знаю чому, але показую. <laughs> Я зараз покажу, як я це робив. Хопа, і отут. Ага, все, ось. Ну, і тепер, що скажуть ті, хто кажуть: "Ой, а як зробити другий поверх?" Мені дуже цікаво. Я зараз покажу приклад. Ну, це, ну, просто розумієте, думаю, самі, дуже ризиковано, оскільки вас тупо може вилетіти. От взять і вилетіть. Взять і вилетіть. Тобто ви не застраховані від того, що у вас вилетить. Тому потрібно робити це все дуже і дуже обережно. І там дивіться, є або так працює.
Ну, да. Бачите? Воно прикріпилось именно тут. Тобто потрібно ще спіймати таймінг. І все таке. Ну, я зараз спробую вам продовжити його. Все-таки як-небудь. Але продовжить. Велт. А, я ж вовкулака, я так буду пошвидше. Та ну. В мене питання, що за штука? Тупо тут цей. Коли. Коротше, зараз спробую ще раз. Я не знаю чому, але коли треба мені так, то воно робиться, то воно робить інші умови. А коли треба так, то воно заново інші умови. Я тоді з двома умовами зразу. Бачите? І отак, отак от. Я, до речі, швидший, моя атака сильніша. Ну і ви бачите, ось о баги, які вам тупо попростять проходження. А, да? Встать. Не встати, а до речі. Забув сказати. Забув. Видно, забув, так. Можна зробити ось так для початку. А! І, до речі, все можна з цим зробити. Ой. Ось тут дві таблички забираю. Я хочу просто зробити. Так. Ну і все, коротше, пока. Ви побачили.